Зараз з нами на зв'язку Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от що ми бачимо з реакції за результатами цього нового ультиматуму, незадоволення, скажімо, не ультиматуму, а незадоволення Трампа. А, сперечаються у соцмережах Медведєв і Ліндсі Грем. Пєсков говорить, що президент Російської Федерації прийме до уваги ось ці зауваження Трампа, але з огляду, з огляду на те, що Путін мовчить, йому добре за будь-якого дедлайна. Чи ні?
Ну, не зовсім так, тому що все ж таки тиск на Москву зростає. Ми бачимо, що припинені всі контакти з боку американської сторони з, з росіянами. Європейці не ведуть ніяких перемовин з росіянами. Посилення є витрат на оборону НАТО. І чому за, саме зараз Трамп почав так говорити? Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що вони принципово домовилися з європейцями стосовно конструкції подальших економічних відносин. Це буквально нещодавно було в Шотландії. Вони домовилися, що американці будуть постачати нафту та газ до Європейського Союзу. Європейський Союз та НАТО будуть закуповувати зброю американську. Ну, що так не піднімає настрій Трампу, коли він чує слово гроші, гроші, які будуть йти в Сполучені Штати Америки. І тому, відповідно, почався вже такий прямий тиск на Москву, тому що я не виключаю, що це пов'язано з іншими перемовинами, які зараз ідуть вже з Китаєм. І тому це, ну, дуже гарна новина. В принципі, знаєте, всі ці розмови, коли у нас говорили, що Трамп все там кинув, він є там проросійським, все інше. До речі, не, не навіть оці п'ятдесят днів, які у нас, знаєте, розганяли зраду стосовно того, що він дав можливість Путіну робити все, що завгодно, ну це ж теж не підтверджується діями. А підтверджується конкретними діями, пов'язаними зі збільшенням допомоги Україні. Там було повідомлення, що перші установки «Петріот» в Україні вже з'явилися і багато чого іншого. Тому це дуже гарна новина. А стосовно того, чи може він запровадити а, санкції без Конгресу, а, він може це хоч сьогодні зробити. У нього є така функція, як укази Трампа, Executive Orders. Він може указом запровадити ці санкції, як він робив проти Венесуели.
Пане Тарасе, тут цікавий момент про реакцію Москви, власне. І, ну, зрозуміло, що Медведєва, його ніхто серйозно не сприймає, але певну істерику ми там вже спостерігаємо, погрози Сполученим Штатам. От питання, чи ця заява президента Трампа, чи може вона спровокувати Росію на якусь нову хвилю ескалації, чи у них просто вже немає ресурсу для цього?
Ну, я не виключаю, що все ж таки Росія спробує атакувати країни Балтії. Це знайде підтримку у Китаю. Чому? Тому що Китаю те, треба підірвати довіру до Сполучених Штатів Америки як до надійного союзника, щоб потім всім в Азії показувати на приклад НАТО. Ось, і тому таке може бути, тому що якраз слабка ланка, враховуючи те, що зараз відбувається на фронті, те, що активність ударів по російській інфраструктурі залізничній, якщо всі звертають увагу, куди б'ють, вона сильно виросла, то я якраз не виключаю, що він спробує за підтримки Китаю це зробити в країнах НАТО. Тому що там, ну, там, ну, НАТО точно не готове до тієї сучасної війни, яка зараз існує, а зробити вони можуть, ну, достатньо легко. Ну, наприклад, по двісті-триста шахедів будуть залітати в Польщу, припустимо. А, і, і куди стріляти будуть країни НАТО? Вони поки будуть обговорювати, в, в Польщі взагалі може бути енергетичний, наприклад, колапс. А, чи, наприклад, країни Балтії, я думаю, що вони можуть на це піти.
Що ж, дуже дякуємо вам за відповіді і за коментарі. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, долучався до нашого ефіру.